Добряк любив життя, а ще малював, готував і був незамінною частинкою в колективі Т Р К «ЛАН». Таким згадують друзі і колеги Руслана Антоніва, героя, який віддав своє життя у боротьбі за незалежність України. Три роки Руслан вважався зниклим безвісти. Тіло героя повернули під час заходів з репатріації. Руслан Антонів, який народився на Жидачівщині, а згодом переїхав в Стрий, у дві тисячі двадцятому році став частиною команди радіо Fresh еф ем Стрий. Щовечора з приймачів можна було почути його голос.
Щобудня з шістнадцятої по дев'ятнадцяту годину ведучий Руслан на Fresh еф ем Стрий.
Я пам'ятаю моє знайомство з Русланом. Я читала новини в прямому ефірі вранці на радіо і чую за спиною якийсь шум. Дочитала я новини, повертаюся і дивлюся, стоїть Бетмен. Бетмен? Реально? <laughs> Чоловік в костюмі Бетмена. А після знайомства з'ясувалося, що це наш новий ведучий на радіо Fresh еф ем Стрий Руслан. Колеги згадують, Руслан був незамінним у творчому колективі, адже мав безліч талантів. Не лише вести радійний ефір, а й був актором. Стрияни можуть пригадати його в образі Купідона на День Валентина. Приміряв на себе Руслан образ Бетмена. А ще за кілька місяців до повномасштабного вторгнення зіграв роль в радійному вертепі.
Добрий вечір, добрі люди.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний.
Руслан завжди був дуже спокійним зовні, але ми точно знали, що якщо потрібно проявити себе або перевтілитись у когось, той самий Бетмен, Купідон, йому не було рівних.
Руслан був професійним живописцем, малював і портрети друзів, зокрема зобразив ведучих з Фреша Юлію Химову і Дмитра Заріцького. А ще любив готувати, майструвати, грати в шахи, прогулюватись вулицями Стрия і пригощати друзів шоколадками.
Коли ми почали згадувати на роботі Руслана, яким він був, мені відразу чомусь згадався спогад такий приємний, коли він приносив нам на робоче місце шоколадки. І ми завжди сміялися, що чи шоколадки, чи цукерки якісь, щось смаколик якийсь. І ми завжди сміялися, що ми погладшаємо через Руслана. Це такий, такий якийсь моментальний спогад про нього був, він, бо він був дуже добрим.
Коли почалась повномасштабна війна, Руслан із притаманним йому спокоєм і холодним розумом добровольцем долучився до двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Бо хто як не я, казав він.
Він не забоявся піти нас захищати. Він не забоявся взяти в руки автомат. Я пам'ятаю цей момент, коли до Руслана телефонують е, з радіо, питаються: Руслан, ти де? А чому ти не на ефірі? Руслан каже, мені прийшла повістка.
Я йду захищати нашу країну. І тоді ми зрозуміли, що це не той Руслан, якого ми бачили в ефірі, це той Руслан, який точно знає, що він хоче.
Влітку дві тисячі двадцять другого року, проходячи реабілітацію після поранення, прийшов на радіо. Як завжди, спокійний і в доброму настрої. Про поранення руки казав «подряпина» і думками був там, на фронті.
Я пам'ятаю, як день перед його поїздкою на фронт, то як на Херсонщину, ми з ним зібрались для того, щоб посидіти, поговорити собі отако щиро. І десь так після годинних уже розмов до нього подзвонив хтось, і хвилин п'ять він, напевно, слухав в слухавці, як з ним хтось говорить, і він після цього каже: та ні, дякую, не потрібна мені ваша робота, в мене найкраща робота у світі, я працюю в Збройних силах України. Ми ще тоді після того так сміялися, кажу: Руслан, а для чого ти її слухав п'ять хвилин? Ну, то хотіла жінка виговоритися, то що? Він завжди був таким відвертим, щирим і дуже добрим.
Пішов Руслан, не прощаючись, а вже через місяць після того, під час звільнення Херсону, зв'язок з ним обірвався. Понад три роки минуло з того часу, як Руслан пішов на війну. Та й досі в студії Fresh FM Стрий висить опис Руслана, який він сам про себе написав. На стінах фото і у кожного працівника свій спогад про колегу і друга, який завжди залишиться частинкою команди ТРК «ЛАН». Вічна пам'ять і вічна слава тобі, наш герой, легких хмаринок, Руслане. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.